Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Найдорожчі браті і сестри, переживаємо першу неділю Великого посту. Вже один тиждень посту, перший є позаду, час дуже швидко збігає. Сьогодні маємо згадку тої страшної події, яка мала місце сімсот двадцять шостого року, коли у Візантії прийшли до влади люди, яким не подобалося, що люди почитають образи і ікони. І в тих часах почалося страшне переслідування правовірних християн, які почитали ікони. Десь вони собі зі Старого Завіту взяли, не вибирай собі ідола. Хоч і в Старому Завіті Господь Бог сказав, що на кивоті Завіту мають бути два херовима, праворуч і ліворуч, витисані із дерева. Але почалося страшне гонення. Християн вбивали, придумували різні тортури. Християни мусили переховувати образи, на яких є зображений Ісус, Марія, святі. Якщо би, дорогі мої, Ісус Христос не хотів, щоби були почитані ікони, образи, то чому Він дав такий великий дар святій Вероніці? Коли свята Вероніка обтерла його обличчя і там на тому образі побачила на тій хустині ікону, правдиву ікону, Вера ікон. І тому дала їй назву Вероніка, справжній, справжній образ. Чому Ісус Христос, якщо б Він не хотів почитання образів, то найдорожчі мої, коли воскрес із мертвих, і коли розповили ту плащаницю, то полотно, на ньому відбилося найсвятіше Боже тіло. І ту плащаницю ми називаємо Туринська плащаниця. І вона знаходиться в місті Турині в Італії. І щоби Бог не хотів, того би не дав. Але бачите, та лють до церкви, лють до правовірної церкви, до католицької церкви, вчепилася ікон. То ви можете собі тільки представити, найдорожчі, то, наприклад, виводили людей на велику скалу, де внизу були такі гострі каміння, перед тою прірвою клали ікони, образи, робили велику колейку людей правовірних, дітей, старших, дорослих, бабусів, дідусів, вистроювали в ту чергу, і кожен мав топтати образи.
Топтати, плювати на ті образи. І хто відмовлявся, то зразу штовхали їх у ту прірву. Та то були, то були десятки тисяч жертв. Аж поки в сімсот вісімдесят сьомому році Другий собор в Нікеї поставив крапку на тому. Засудили, викляли всіх іконоборців. Певно, що вони лишилися по нинішній день. Протестантська церква відкидає ікони. Хоч на, хоч на своїх церквах малюють хрест, теж цікаво. Хрест можна, а того, хто висів на хресті, не можна. Це трохи парадокс є. Е, комуністи, старші люди пам'ятають, як мусили ховати образи, ікони, монстранції з церков. Так само були сучасні іконоборці. І тому нині згадуємо ту подію, страшну подію, де люди через почитання святих образів, не дерева, не полотна, не тої фарби, які на тому є, але іменно лик Божий, який зображався, вони йшли в тюрми на голодну смерть, вони йшли в катівні, де заставляли їх, і багато з них, множество з них, просто за почитання образів віддали своє життя. Перша неділя посту, що доброго може бути з Назарету? Назарет, маленьке містечко, де всі вважали, то є там живе такий, знаєте, третій рейх людей. Найбідніші там живуть люди, яких, як чули Назарет, а ти з Назарету, ей, йди собі, я нічого з тобою спільного не хочу мати. І так в тому Назареті, нікому не потрібному, Бог вибирає те, що людина відкидає, це для Бога є приємне. А те, що для людини є приємне, написано в Божому Слові, це для люд... для Бога є огидне. І там в Назареті жив Ісус Христос, жив Бог неба і землі. І коли Филип сьогодні приходить до Натанаїла і каже, слухай, а той собі розлігся біля смоковниці, відпочиває, ми знайшли Месію. І перше питання – звідки? З Єрусалиму? О, можна, можна щось подумати. Іти мені до нього чи не йти? Може ще бути з Вифлеєму, бо з Вифлеєму походив цар Давид. З Назарету. Ха, з Назарету. Чоловіч, навіть не буду вставати, навіть то не варто моєї думки. А прийди і подивися. Просто прийди і подивися. А той каже, що доброго може бути з Назарету, Филипе? Назви мені хоч одного короля, царя, якусь визначну людину, яка би походила з Назарету. А Филип настоює. Встань, піди і подивися. Просто встань, піди і подивися. Не будь лінивий.
Ну, якщо хочеш, раді тебе, я піду і подивлюся. І коли він наближався, Христос далеко сказав: ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства, яку високу оцінку дає Христос тому майбутньому своєму учневі. Звідки ти мене знаєш? Перше, ніж ти сидів під смоковницею, я бачив тебе. І то настільки вже то слово, що я бачив тебе. О, каже, каже Натанаїл, ти цар Ізраїля, вже робить висновок. А він каже, через те, що я сказав, що я тебе бачив, чоловіч, побачиш набагато більше. І не тільки побачиш відкриті очі сліпим, і не тільки побачиш очищених прокажених, і не тільки побачиш, побачиш воскреслих, померлих, які я буду воскресати, але побачити небеса відкриті і Сина чоловічого, який сходить і восходить на небо. Дорогі мої, сьогодні церква є тим Назаретом, хресна дорога, молитва. І коли люди приходять не раз з проблемами, священник їм дає пораду. Так, ми би хотіли випити такий порошочок, щоб вже зразу всі проблеми пропали. Ну так, ну, то фантастика є. Але, дорогі мої, так багато, і переважно священники кажуть, вам треба до сповіді, вам треба більше молитися, вам треба частіше ходити до церкви. І ви знаєте, дуже багато людей кажуть, церква, сповідь, а що там доброго? Там ходять одні грішники. Я не ходжу до церкви з принципу. Бо там ходить мій знайомий сусід, а ви би знали очі його життя. Ну, це нормально. Твій сусід є хворий, має проблеми, має нерви, має гріхи. А церква що це є? Це є лікарня. Це то саме, що говорити, знаєте, що в лікарню прийшли хворі, які мають інфаркти, інсульти, і кричати, що вони прийшли в лікарню. А куди вони мають йти? І так само грішники, найдорожчі мої, вони мають церкву. Церква не є тільки для праведників, церква є для грішних. Так як Христос сказав, я не прийшов для праведних, але я прийшов для грішних. І тому, найдорожчі мої, церква спокон віків буде нам пропонувати. Молися. Так багато людей відкидають молитву. Особливо я би хотів сьогодні наголосити, чому церква стоїть по нинішній день, на чому вона стоїть? Так, на скалі. А тою скалою це є що? Що тримає ту церкву? І вона перейшла через покоління, вона перейшла через пекло, вона перейшла через таких іконоборців, вона перейшла через імператорів в перших трьох століттях, вона перейшла через комунізм, через ту машину комунізму, через французьку революцію. Що допомагало людям стоятися і ту віру приймати, тримати по нинішній день? Молитва.
Що доброго може дати молитва, так багато скаже, все може дати. І в Старому Завіті, дорогі мої, молитвою люди вимолили все. І праведний Симеон, і Ілля, і інші пророки, патріархи Старого Завіту. Там, де була безвихідь, наприклад, опинилися перед Червоним морем. Куди тікати? А Мойсей вдався до молитви, і Бог провів їх, як по суходолі. Тих прикладів я можу наводити дуже багато. Але сьогодні, найдорожчі мої, як через що Ісус перетерпів ті муки? Що ми зараз знаходимося в часі Великого посту. Я би хотів поставити свій, свій зір, свій акцент, найдорожчий, хотів би е, звернути на Ісуса. Адже ж Він є Бог. А майже кожну ніч проводив на молитві. Де Він черпає силу? Він не потребує як Бог сили, але як людина Він показує всім нашим поколінням, де черпати силу. Черпати силу треба в молитві. І ось Він йде, так як початок посту. Христос починає свої муки в Оливному городі. Страшні тортури душевні, такі переживання, інсульти переносить в серці, що аж пори тріскають на обличчі, на чолі, і стікає кров. Але Він просить в Отця Небесного сили. Перед ним є, Христос має, дорогі мої, починаються для нього, вірніше, страшні проблеми. Він буде мати в тих днях, то є четвер, отих два дні він буде мати страшні проблеми. Він буде мати проблеми зі скаженим людом, просто скаженими людьми, п'яними людьми, ненависті, злоби. Він буде мати великі проблеми. І він не тікає від тих проблем. Він йде, черпає в Небесного Отця, черпає тої сили. І він знає, що потрібно сили тої і апостолам. Він не кличе всіх, він кличе тих, що завжди, тих, що з ними були на Таворській горі, коли казали, давай зробимо три намети, нам так тут добре, а тут теперка їм не добре. Тут теперка йдуть ті, які будуть вбивати Ісуса. І Господь знає, що Петрові, Якові, Іванові, а також вони можуть вимолити для інших апостолів, бо Він не всіх апостолів взяв з собою на молитву, але тих три найголовніших вони можуть вимолити ласку для всіх апостолів. І Він каже, вам потрібна також сила. Ви також будете мати проблеми. Ви також, вас також чекають спокуси. І тому Христос їх просить, моліться. Моліться зі мною. Він черпає, він іде, як кинути каменем. Він, та молитва є надзвичайно коротка. Отче, якщо можеш, нехай мимо мене йде ця чаша, не так, як я, але так, як ти хочеш, нехай станеться. Коротесенькі слова молитви. Він вертається три рази до апостолів, а вони що роблять? Вони сплять.
Не взяли глибоко до серця. Та що тобі пошкодить? Та тебе не раз вже хотіли вбити, і ти так все вдало зумів обійти ту смерть. І сьогодні ти обійдеш, ліпше поспати. І Христос каже, моліться, щоб не війти в спокусу. Петре, ти спиш? Петре, ти спиш? Та тебе чекають найбільші випробування. Ще сьогодні вечором тебе чекають страшні випробування, бо ти відречешся. А Петро попозіхав, обернувся на другу сторону і далі задрімав. І коли Христос покріпив себе молитвою, встав відважений на, на ноги і каже, спите і спочивайте, вставайте. Ось наближається мій зрадник і страшна година смерті. Дорогі мої, молитва, вона допомогла Ісусові перенести це все. Найбільші муки і тортури, і бичування, коронування, і знущання з четверга на п'ятницю, рвали бороду, садили на його на розпечене желізом, проколювали його, опікали його. Що йому дало силу? Не просто перетерпіти, в нього не було вже вибору. Його вже взяли в свої руки. Але знаєте, що молитва дає? Вона не забирає терпіння, ні. Але вона дає той великий, ту велику ласку перетерпіти ті муки. Мовчки, не нарікає, просто деколи легенько, легенько стогне, тому що неясно, що це є біль, стогне Ісус. Особливо, коли бичували, Він кожний удар жертвував за людство, а коли почав стогнати, то Він почав стогнати за нас, священиків, за духовенство, які йому також багато з них не будуть вірні, просто віддавав з глибини душі отой духовний стогін. Він на хресті не буде нарікати. Він на хресті буде прощати всім. Він на хресті буде небо відкривати розбійнику. Він на хресті віддасть всіх нас, ворогів Його, які розпинали в опіку Його найсвятішої матері, найдорожчої. І що йому дало ту силу? Молитва в оливному городі. І тому, найдорожчі мої, я вас всіх закликаю. Диявол, я вже не раз сказав, якщо хоче знищити людину, він в нашому житті знищить молитву. Першим ділом зробить порядок там, де ми беремо силу. Молитва, як каже апостол Павло, це є щит віри. Молитва – це є щит, це є панцир, це є меч. Меч духовний, який вбиває ворога. І спочатку що зробити треба? Нас озброїти. О, о, обезброїти. Отак. Забрати з нас меч, забрати з нас панцир, те, що нас захищає, а потім, а потім робить з нами, що хоче. І тому ми не маємо сили. І тому на кожному кроці нарікання. І тому на кожному кроці, а чому мені так зле? А тому на кожному кроці в родинах непорозуміння. Чому? Тому що є брак тої молитви. І Ісус звертається до нас. Ви ще спите?
Та ставайте на найвищий час. Та диявол, подивіться, що робить з людиною. Ставайте і моліться. І тому час посту – це є возродження молитви. Насамперед ранкової молитви. Починайте день завжди з молитви. Не з кави, не з вмивання, не з чищення зубів. Починайте день з молитви. Ніхто не каже, що вона має тривати десять, п'ятнадцять чи півгодини. Вона може тривати хвилину, але починайте день з Богом. Боже, благослови мене і мою родину. Починаєте працю, найдорожчі мої. Починайте працю з молитви, знаку Святого Хреста. Сідайте за кермо, сідайте за кермо з молитвою, щоб Божа опіка була над вами. Кінчається робочий день. Ідете додому. Боже, дякую тобі. Закінчуйте день з молитви. Апостол Павло каже, моліться завжди і моліться всюди. Завжди і всюди. Мене раз люди питають, отче, ну не можу клячати. Боже мій, сядьте і сидіть, але моліться. Можете, чи я, мене, я подивляю наших сестер, сідають вколо, чистять картоплю, і одна за другою молиться Богородиці Діву. Не опускають. Як кажуть монахи, руки при праці, а серце і уста при молитві. Чому уста зайняті дурницями? Чому думки зайняті дурницями? Руки працюють, а ти молися собі. Їдеш за кермом, тобі тяжко перемовити, поки їдеш вервичку чи Богородицю Діву. Ой, я розсіяний. А як клячиш, ти не розсіяний, я тебе прошу. Я ніколи не буваю скупчений. Скупчення – це є страшна велика праця, щоб свій мозок заставити думати. Але ти молися, уста моляться, і Бог рятує життя. А найбільша молитва, дорогі мої, до якої запрошує нас церква. І не кажімо так, як Натанаїл, що там доброго в церкві. Це є безкровна свята літургія, служба Божа. І тому в ту неділю, першу неділю посту, я ставлю свій акцент, найдорожчі мої, на молитві. Повірте, вона зробить все. Вона не забере ваші проблеми, бо проблем не буде тільки в небі. Тут всі мають проблеми, і бідні, і багаті, повірте мені. Але молитва допоможе вам нести це все. Молитва допоможе вам не нарікати. Молитва допоможе вам полюбити хрест. Молитва допоможе вам любити хрест. Подивіться, хрест перед Ісусом, що йому дає силу взяти. Клякає, цілує той хрест, обіймає, обмиває його слізьми, аж потім сам, сам накладає на свої збиті рамена і несе на гору Голгофту. Що йому дало силу? Обійняти, поцілувати хрест, знак нашого спасіння. Єдина відповідь, єдина, це є молитва. І тому Господь на кожному кроці каже, моліться неустанно, все, що попросите в молитві, буде вам дано. І якщо будете молитися, найдорожчі мої, Повірте не мені, а Христові. Ви побачите не тільки чудеса в своїй родині, великі чудеса, але ви побачите, найдорожчі мої, так як каже Христос, небо відкрите і Сина чоловічого, який виходить на зустріч своїм дітям, які любили, які почитали і які спішили в його батьківські обійми. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.